В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Марія Прус. Вітаю. На саміті НАТО у Вашингтоні Україна отримає чітке повідомлення про перспективи вступу до Альянсу. Про це під час візиту до американської столиці заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Юлія Ярмоленко стежить за візитом Столтенберга до Вашингтона. Юлю, привіт. Сьогодні він зустрічається із президентом Джо Байденом. Про що вони говоритимуть?
Так, Марія, ми зараз чекаємо приїзду генсека НАТО Єнса Столтенберга тут, у Білому домі. І, безумовно, вони говоритимуть про саміт, який відбудеться тут, у Вашингтоні, саміт НАТО, буквально через три тижні. Як сказав Єнс Столтенберг у спілкуванні з журналістами сьогодні, він сказав про те, що на цьому саміті будуть три основні теми. По-перше, це стримування і захист. І він сказав оборона. І він сказав, що на зустрічі із президентом Байденом він оголосить про нову статистику, нові цифри, скільки витрачають союзники на, власне, свою оборону. Як відомо, умова – це витрачати мінімум два відсотки В В П. І він сказав, що сьогодні він оголосить, що вже двадцять країн витрачають принаймні два відсотки свого В В П на оборону, коли буквально кілька років тому це було десять членів Альянсу. Друга, безумовно, тема саміту НАТО і тема сьогоднішньої зустрічі – це буде допомога Україні. І про це і президент Байден з Єнсом Столтенбергом будуть говорити так само, як і це буде великою темою саме цього саміту. І третя тема – це співпраця із глобальними партнерами для того, щоб не лише допомогти краще стримувати агресію Росії, але також потенційно протидіяти і агресії Китаю.
А чого ж чекати від саміту Україні?
Та, Марія, сьогодні Єнс Столтенберг, коли ми з ним говорили, сказав, що насправді для України варто чекати дуже хороших результатів від цього саміту. По-перше, він сказав, що він сподівається, що країни-члени Альянсу погодяться на те, щоб НАТО взяло на себе більше лідерство у наданні Україні військової допомоги, а також проведення тренування. Тренування, він сказав, що має проводитися в Європі, не на території України, на території членів Альянсу, і найімовірніше це буде Німеччина, але, звісно, будуть більше деталей на самому саміті. А щодо, власне, фінансування, він сказав, що він хоче, щоб не було більше таких затримок, як сталося, наприклад, із схваленням допомоги у Конгресі. І він сказав, що щоб незалежно від політичної ситуації у Сполучених Штатах Україна продовжувала отримувати цю допомогу. У нього запитали про те, чи він хвилюється щодо того, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів. Він сказав, що це навіть не залежить від президента. Він сказав, що ситуація з Конгресом показує, що треба зробити так, щоб Україна мала безперервне фінансування, отримання військової допомоги і тренування, і тому він хоче, щоб НАТО взяло на себе більше лідерство. По-друге, він сказав, що також будуть довгострокові зобов'язання щодо допомоги Україні. Також він чекає конкретних оголошень щодо певних видів озброєння. Зокрема, він сказав, що будуть оголошення великі щодо захисту повітряного простору, тобто більше систем протиповітряної оборони.
І також він сказав, що на цьому саміті в підсумковій декларації буде більш чіткий меседж про майбутнє України у Альянсі.
Ну, ти говориш про це чітке формулювання щодо членства України в НАТО. Наскільки чітким воно може бути? Чи будуть якісь конкретні дати, коли Україна може приєднатись до Альянсу?
Марія, саме це питання я сьогодні поставила генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу, і він сказав кілька речей. По-перше, він сказав, що не варто очікувати якихось конкретних дат. А він сказав, що також варто очікувати, що у цьому формулюванні буде більш чіткіший сигнал про те, коли Україна може приєднатися до Альянсу. І також він сказав, що вони дадуть чітко зрозуміти, що НАТО робить все, щоб наблизити Україну до Альянсу, щоб коли були відповідні умови, Україна могла приєднатися фактично одразу. Ще одна важлива річ, яку ми не побачимо, напевно, він сказав, що також НАТО зараз намагається розробити цю умову, це формулювання підсумкової декларації. Але він сказав, що НАТО бореться із дилемою. Вони не хочуть сказати, що Україна може стати членом лише коли закінчиться війна, щоби не стимулювати Росію не закінчувати цю війну. Давай послухаємо, власне.
Is that I expect that we will find uh, agreement
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
and then they can become members very quickly.
Чи бойові дії – це перешкода? Чи можуть вони приєднатися до Альянсу ще до закінчення війни?
Союзники не мають визначення конкретних перешкод. Також тому, що ми маємо певну дилему. Важко запросити Україну, поки триває війна. З іншого боку, також важко сказати, що ми не можемо цього зробити, поки існує конфлікт із Росією, тому що тоді Росія отримає стимул продовжувати конфлікт. Тож ми говоримо, що ми будемо зближати Україну із Альянсом, допомагаючи їй відповідати усім стандартам НАТО, бути дедалі більш оперативно сумісною з НАТО, скасувавши вимоги до плану дій щодо членства, а також поглибивши політичну співпрацю в Раді НАТО-Україна. І тоді ми ухвалимо рішення, коли прийде час.
Марія, ще одна важлива річ, про яку сказав Єнс Столтенберг. Він сказав, що зараз дуже важливо переконатися, що Україна має спроможності, має військові потужності, щоб коли закінчилися бойові дії, це не була пауза, це був остаточний мир. І він сказав, що остаточною гарантією безпеки буде стаття п'ята статуту НАТО, тобто членство в Альянсі.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі Юлія Ярмоленко. Мирний саміт у Швейцарії створив платформу, на якій Україна може стояти і рухатись вперед, щоб вести переговори з позиції сили і забезпечити справедливий мир. Так, результати конференції радник Білого дому з питань національної безпеки охарактеризував Джейк Салліван.
In watching these last two days is the split screen this weekend with what we heard from President Putin as he laid out his vision for peace a couple of days ago, where he said, not only does Ukraine have to give up the territory Russia currently occupies, but Ukraine has to leave additional sovereign Ukrainian territory before Russia will negotiate.
Протягом останніх двох днів було дуже цікаво спостерігати за повідомленнями на начебто розділеному екрані. Одне те, що ми почули від президента Путіна, коли він виклав своє бачення миру кілька днів тому, в якому, за його словами, Україна не тільки повинна здати територію, яку зараз окупує Росія, але й залишити додаткову суверенну українську територію перед тим, як Росія почне переговори, а також що Україна має роззброїтись і стати вразливою для майбутньої російської агресії.
And Ukraine must disarm so that it's vulnerable to future Russian aggression down the road. No responsible nation can say that is a reasonable basis for peace.
Жодна відповідальна країна не скаже, що це розумна основа для миру.
It defies the U N Charter, it defies basic morality, it defies basic common sense.
Це суперечить статуту ООН, суперечить базовій моралі, це суперечить елементарному здоровому глузду.
By contrast, the vision of peace that was put forward here today from so many different countries, rooted in principles all of us signed up to, rooted in principles all of us would like to live in a world that are ruled by those principles because they make us all safe.
На відміну від цього, бачення миру, яке було висунуто тут багатьма різними країнами, укорінене в правилах. І усі ми підписались під цими правилами. І ми хотіли би жити у світі, де правлять ці правила, тому що вони дають нам всім безпеку.
This is the right vision as we go forward.
Це правильне бачення для того, щоб рухатись вперед.
And so this summit, from our perspective, is a critical milestone on a path towards a just peace, and the United States of America will proudly walk with
І тому цей саміт, з нашої точки зору, є важливою віхою на шляху до справедливого миру. Сполучені Штати будуть гордо йти з Україною цим шляхом до перемоги України та панування миру.
Швейцарія та Україна назвали мирний саміт успішним, але визнали, що те зібрання не є початком мирного процесу, а лише допомагає створювати умови для можливих переговорів про кінець російської війни проти України. Підсумки конференції за участі понад ста країн світу в ефірі програми «Брифінг» підбив мій колега Богдан Цюпин, який працював на події.
Ця подія це була фактично мирна конференція високого рівня. Так наполягали її називати, принаймні на початкових етапах, швейцарці. Художня, можна сказати, її назва «Глобальний саміт миру», але сутність того, що на розкішному курорті тут у Швейцарії з'їхалися представники майже сотні, сотні країн та організацій. Підкреслюю, тут були не лише не лише глави держав та урядів. Тут був, наприклад, патріарх Варфоломій, патріарх Константинопольський, був керівник Світового банку, були інші чільні представники. Тобто це серйозне зібрання, яке загалом виробило такий спільний голос. І це, якщо ми говоримо, знаєте, ми часто говоримо про те, що російська війна проти України, вона гібридна, так, вона поєднана. Відбуваються бої, Росія бомбардує українські міста ракетами, крилатими ракетами і бомбами, і дронами.
При цьому відбувається інформаційна війна, так, при цьому відбувається також війна протистояння на дипломатичному фронті в, в міжнародній спільноті. Росія намагається перетягнути на свій бік певну частину світу. Тому, коли ми говоримо про е, сам факт зібрання, про те, що приїхали чільні представники багатьох країн, е, віце-президентка США Камала Гарріс, президент Франції Еммануель Макрон, е, пан Шольц, канцлер Німеччини і так далі, і так далі. Тобто в дипломатичному плані це, звичайно, теж з чим можна погодитися, коли українські представники, коли е, швейцарці і українці кажуть, що так, це успіх. Вони хотіли зібрати цей потужний голос на підтримку бачення України того, як має бути припинена ця війна. І цей голос пролунав. Ці заяви пролунали настільки гучно, що і Росія була змушена певним чином відповідати на них, тому що, хоча Росію не вдалося ізолювати, але все ж таки цей, цей голос пролунав, пролунав гучно. Що стосується практичних чи непрактичних, чи, чи реальних результатів, український представник, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на цій зустрічі сказав, що допоки йде війна, усі е, інші фронти, так би мовити, інформаційний, дипломатичний і інші, спрямовані на те, щоб допомагати захищатися. Це зараз найголовніше. Ось як він про це говорив журналістам.
Сьогодні шлях до миру і відновлення України починається з протиповітряної оборони і зброї, яка зміцнює наших солдатів на полі бою. Що міцнішою буде Україна, то більше Росія буде готова до миру.
Богдане, я знаю, тобі також вдалося бути на прес-конференції підсумковій і, зокрема, підняти питання воєнних військових поставок, так, до України, чи достатньо цієї допомоги. Ми знаємо, що дипломатія дипломатією, але зрештою багато хто погоджується на тому, що справжнє закінчення цієї війни буде залежати від розвитку дій, розвитку подій на полі бою. Що тобі на це відповіли?
Так, ось почнімо з того, що е, український міністр закордонних справ сказав, що е, постачання, допомога е, українській армії – це найголовніше. І, звичайно, тоді постає питання, а ці е, гості е, саміту дуже, е, з дуже гарними словами і дуже гарними, е, е, дуже гарними заявами, е, чи допомагають вони там, де зараз це має найбільше значення? І, і саме таке питання я вибрав, вибрав українському президенту. Е, наскільки вдала була, вдале було моє запитання, його, наскільки, скажімо, задовільною була його відповідь, будь ласка, можемо подивитися.
Voice of America. Um, My question is about uh,
Моє запитання стосується війни та підтримки, яку Україна отримує від міжнародної спільноти. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг нещодавно заявляв, що допомога Україні була недостатньою і часто запізнювалася. Чи вона досі є недостатньою і запізнілою?
Допомога є, є серйозні пакети. Чи її достатньо, щоб перемогти? Ні. Чи вона запізнюється? Так. Чи буде посилення цих пакетів? Працюємо над цим. Працюємо щоденно. Дякую.
Допоки Україна не буде готова до перемовин в ідеалі з позиції сили, США продовжать надавати Києву оборонну, гуманітарну, енергетичну та дипломатичну допомогу. В цьому мою колегу Мирославу Гонгадзе в інтерв'ю запевнив директор з питань Європи у Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер.
So I think this is a, a big day for Ukraine.
Я вважаю, що це великий день для України. Це справді успішна спроба залучити країни з усього світу до підтримки українського бачення миру. Справедливого, міцного, тривалого миру, засновано передусім на статуті ООН і принципах суверенітету та територіальної цілісності. Дуже важливо, щоб країни долучились і сформулювали свою підтримку такого бачення. Тут є держави з Латинської Америки, Африки, Східної Азії, Європи. Сполучені Штати представляє віце-президентка Харріс, яка підкреслила це послання єдності. Я думаю, що це чудово.
I think that's great.
Тут немає Китаю та Росії. Наскільки важливо, щоб вони також були за столом?
Well, look, right now it's pretty clear from
З промови, яку Путін виголосив на днях, цілком зрозуміло, що Росія не має наміру сприяти миру та брати участь у добросовісних переговорах. По суті, Путін вимагає капітуляції.
capitulation. He demanded not only the
Він вимагає не лише майже двадцять відсотків української території, яку зараз окупувала Росія, але й додаткові три-чотири відсотки, яку українці мають віддати Росії. Це недобросовісні переговори. Це не переговори на основі принципів міжнародного права, таких як суверенітет та територіальна цілісність.
Sovereignty and territorial integrity. So
Тож нинішня зустріч була можливістю для тих країн, які вірять у міжнародне право, зібратися разом і створити рамки для майбутніх переговорів в той момент, коли Україна відчує, що вона до цього готова.
Ukraine feels that it's ready.
Чи допомогло б, якби тут був присутній Китай?
I think the P R C has demonstrated that they
Я думаю, що Китай продемонстрував, що певною мірою зробив ставку на Росію. Я маю на увазі, що ми бачили підтримку, яку К Н Р надає російсько оборонно-промисловій базі.
Ми говоримо про такі компоненти, як нітроцелюлозна, мікропроцесори, оптика та інші речі, які безпосередньо використовуються для російської зброї, і не тільки в Україні.
We're talking about components like nitrocellulose, microprocessors, optics, other things that are directly used for Russian weapons that are not just being used in Ukraine, but for European partners.
І для наших європейських партнерів важливо розуміти, що це становить довгострокову загрозу європейській безпеці.
It's important to understand pose a long-term threat to European security. So I think Beijing has to ask itself, where does it stand?
Тож я думаю, що Пекін повинен запитати себе, яка його позиція, чи базується вона на міжнародному праві, чи на чомусь іншому.
Stand on the basis of international law or somewhere else?
Цей саміт тут присвячений тому, що ми повинні підтримувати міжнародне право.
But this summit here is dedicated to the proposition that we need to uphold international law.
Багато говорять про досягнення миру. Як ми можемо говорити про досягнення миру без Росії за столом, якщо Росія взагалі не бажає вести переговори?
Well, for the time being, the United States is dedicated to supporting Ukraine with military assistance, humanitarian assistance, energy assistance, diplomatic assistance, until that point in time when Ukraine is ready to negotiate, ideally from a position of strength.
Наразі США налаштовані підтримати Україну військовою допомогою, гуманітарною допомогою, енергетичною допомогою, дипломатичною допомогою до того моменту, коли Україна буде готова до переговорів, в ідеалі з позиції сили.
And that's why the last couple of days in Italy were so important because what did we do?
І саме тому останні кілька днів в Італії на саміті Групи Семи були такими важливими, адже що ми зробили?
We unlocked fifty billion dollars Russian sovereign assets, the proceeds from which will be used to provide a loan.
Ми розблокували п'ятдесят мільярдів доларів російських суверенних активів, кошти, які будуть використані для надання позики Україні. Ми запровадили санкції проти Росії і, зрештою, президент Байден підписав із президентом Зеленським дуже важливу, історичну, я б сказав, двосторонню безпекову угоду, яка дає Україні попутний вітер.
We have imposed sanctions on Russia. And then last but not least, President Biden signed a very important, historic, I would say, bilateral security agreement with President Zelensky. That creating wind at Ukraine.
Протитанкові ракетні комплекси «Javelin» – один із перших видів озброєння, який Україна придбала у США у дві тисячі вісімнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення ці комплекси також відіграли важливу роль в опорі російським силам. Як працюють «Javelin» на фронті та що забезпечує їхню високоточність, дізнавались Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Святий Javelin – так українці охрестили американський протитанковий комплекс на початку повномасштабного вторгнення. Джавеліном можна користуватися у складних погодних умовах, в темряві, в диму, розповідає сержант з позивним «Яр», тридцятичотирирічний протитанкіст родом з Полтави.
Вночі чому класно? Бо вночі більший перепад температур. Тобто немає оцього, знаєте, міража, який там, випаровування вологи з поля і тому подібні речі.
Збройні сили США прийняли «Javelin» на озброєння у середині дев'яностих років минулого століття. Успішно використовували в Іраку у дві тисячі третьому. До України перші комплекси стали надходити з весни дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча в першу чергу «Джавеліни» – протитанкова зброя, українські військові вражали ними і російські вертольоти. Вони здатні знищувати бронетехніку ворога на відстані від двох з половиною до чотирьох кілометрів. Джавеліни, як правило, відправляють на найбільш гарячі ділянки фронту у складі протитанкових батальйонів.
На протитанковий батальйон спираються такі Завдання як недопущення вклинення ворога в сили <clears throat> оборони України та формування протитанкових резервів, в разі чого висування цих протитанкових резервів на ті напрямки, де ворог клинився.
Для навчання на «Javelin» розроблені спеціальні симулятори.
Ми спостерігаємо техніку в зумі чотири ікс. Світло.
Оператори вчаться, окрім іншого, не відривати око від окуляра.
Все буде. Треба чітко звести рамки на нашій цілі. Бачите, він звів їх неправильно. Бачите, він, вони розходяться, сходяться. Коли вони мигають, це значить, вони не зафіксовані.
Даний симулятор допомагає відпрацювати повний цикл дій – від вмикання до пуску ракети. Аби зробити постріл з «Javelin», достатньо і однієї людини.
На точці один чотири вісім.
Утім, частіше розрахунок складає два-три бійця. На полігоні тридцятип'ятирічний водій з позивним «Мерседес» тренується разом з бойовим медиком.
Командири виховують в нас таку військову універсальність. Це дуже важливо, то що я насправді, ну, якби водій, але я можу бути так само, як там другим номером, мінімально знаю медицину, можу бути там на мінометі, на других засобах.
Чоловік воює з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. До повномасштабного вторгнення росіян розвивав свою справу з ремонту автомобільних салонів та мріяв розширити бізнес.
Ну, тобто це була справа, яка мені дуже подобалася, яку я хотів насправді розвивати в якісь, ну, до, до великих масштабів, але прийшли ці негарні люди і все поламали.
двадцятидворічний бойовий медик з позивним «Поет» до вторгнення росіян був звичайним харківським студентом. Воювати пішов двадцять сьомого лютого двадцять другого року.
Третій рік пішов, то навчився багато чого. Ну, головна моя мотивація, щоб не прийшли до мене додому, до моєї сім'ї.
«Javelin» вважається першим серійним П Т Р К третього покоління, який обладнаний прицілом «зробив постріл, забув». Оператор комплексу не повинен коригувати політ ракети після запуску. П Т Р К само коригується автоматично, пояснює сержант Яр.
Після пуску можна не спостерігати, сама ракета себе доведе, в ній вбиті шаблони техніки, як радянської, так і іншої, але в основному радянської, всі повністю лінійні розміри, вона під час польоту постійно звіряє картинку, яку вона отримує, з шаблонами, які в неї закладені. І так само вона ще додатково коригується, тобто американці молодці, вони зробили дуже гарно, що система дублюється. Не тільки наводиться тепловізійно, а й звіряє картинку.
Саме технологія самонаведення і робить «Javelin» найдорожчим серед аналогів у світі. Приблизна вартість одного комплексу – сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Сама ракета коштує вісімдесят тисяч.
На сьогодні США передали Україні, за різними даними, приблизно десять тисяч ракет. Однак, каже Яр, Javelin – це лише невеличка складова сучасної війни.
Це є основний недолік, те, що люди його переоцінюють і думають, що він все може замінити. Зрозуміло, що ми дуже вдячні нашим партнерам за допомогу і хотіли би ще, але Javelin – це гвинтик, а не заміна всьому, що в нас є.
Війна в Україні зробила Javelin таким популярним, що компанія-виробник вже збільшила виробництво до двох тисяч чотирьохсот ракет на рік. А до кінця дві тисячі двадцять шостого планують випускати майже чотири тисячі щороку. Практично вдвічі більше, ніж до вторгнення Росії в Україну. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» зі Сходу України.
Росія та Куба провели спільні військово-морські навчання. У Пентагоні заявляли, що маневри не становлять загрози США, однак там стежать за російськими кораблями у Гавані. Який сигнал цими діями Кремль хотів відправити Заходу, розповідають журналісти «Голосу Америки».
Кораблі В М Ф Росії заходять у порт Гавани. Серед них виділяються фрегат «Горшков» і атомний підводний човен «Казань». У російському Міноборони запевняють, що жоден із цих військових кораблів не має ядерної зброї, і цей візит нікому не загрожує. Спостерігачі вважають це спробою Кремля показати світові, що Росія має союзників в Південній Америці.
In the context of Russia's full-scale invasion of Ukraine in twenty twenty-two, it does add an extra layer of provocation, a little bit of muscle flexing to show specifically now that Russia is not alone, is not isolated in the international community, and can still operate with other powers, militarily speaking, and demonstrate presence, force, and deployments.
У контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році це дійсно додає додатковий рівень провокації, так би мовити, демонструє м'язи, аби показати, що Росія не самотня, не ізольована в міжнародному співтоваристві і все ще може впливати на інші країни з військової точки зору, демонструвати присутність, силу та розгортання.
Але в теперішній атмосфері напруженості між Росією та Заходом Вашингтон не розглядає цей візит як звичайний і уважно спостерігає за ним, особливо після того, як президент США Джо Байден схвалив використання Україною американської зброї проти цілей на території Росії. Деякі західні аналітики з питань безпеки кажуть, що в будь-якому випадку фізична загроза з боку російського флоту в цих водах мінімальна.
The ability of the Russian Navy to maintain uh, any kind of competitive posture against the U S Navy, particularly at this sort of distance in the United States' own backyard, is limited to the
Здатність російського флоту підтримувати будь-яку конкуренцію морським силам Сполучених Штатів, так би мовити, на задвірку США, дуже обмежена у будь-якому контексті бойових дій.
Прибуття російських військових кораблів до Гавани нагадує кубинську ракетну кризу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли США і Радянський Союз були на межі ядерного протистояння, кажуть експерти.
Тоді ми були ближче, ніж будь-коли до того, щоб підірвати світ, адже Сполучені Штати не знали, що Радянський Союз фактично доставив на острів боєголовки для ракет.
Цього разу аналітики вважають, що Москва посилає повідомлення про те, що в умовах зростаючої міжнародної ізоляції вона все ще має друзів у далеких куточках світу. Юрій Мамон, Рікардо Маркіна, Голос Америки.
Цими вихідними у Києві вперше за час повномасштабної війни пройшла хода представників ел ге бе те-спільноти «Київ Прайд». Активісти кажуть, що участь взяли понад пів тисячі людей, серед яких була і група ел ге бе те-військовиків. Водночас у США кількість дорослих, які ідентифікують себе як не як гетеросексуальні, становить понад сім відсотків. Як до цієї вагомої групи виборців агітують кандидати у президенти на виборах у листопаді, дивіться далі в сюжеті.
Відповідно до оцінок Інституту Геллапа, понад сім відсотків дорослих американців ідентифікують себе як представники ел ге бе те ка плюс. Серед них лесбійки, геї, бісексуали чи ті, хто ставить під питання свою сексуальну орієнтацію. Ця спільнота у дві тисячі сімнадцятому році була обурена повідомленням у Твіттері тодішнього президента Дональда Трампа про заборону трансгендерам служити в армії. Джо Байден протягом першого тижня свого президентства скасував цю заборону.
Трансгендерний особовий склад може служити їхньому уряду в армії США, якщо вони відповідають всім іншим вимогам.
Це велике полегшення, коли адміністрація розуміє, хто ми є, і цінує нас як американських громадян.
Також Джо Байден підписав закон про повагу до шлюбу, який наділив федеральними правами одностатеві родини. Під час звернення до ел ге бе те ка плюс спільноти на події у Білому домі він відзначив наступне.
Вас люблять, вас чують, вас розуміють, ви є нашою частиною.
Багато із моїх прав як чоловіка гея можуть бути під загрозою, коли йдеться про інші партії. Тож одна з причин, чому я підтримую Байдена під час цих виборів, це погляди, які він відстоює.
Колишній президент Дональд Трамп був першим президентом, який призначив адміністрацію відкритого гея. Але загалом він зайняв більш консервативну позицію. Він сказав, Бог створив дві статі – чоловічу і жіночу.
Що із цими займенниками? Якщо по-справжньому вивчити це і подивитись на це все, це погано, це хворе. Я захищатиму те, що на стороні Бога. Ми будемо захищати сенс і зміст, спрямований на Бога.
Це наратив, який підтримують його виборці.
Республіканська сторона більшою мірою погоджується із тим, що говорить Біблія у питаннях скасування абортів та у питаннях позбавлення від ел ге бе те кю плюс.
Президент Байден засудив консервативні закони штату, які обмежують операції зі зміни статі та уроки сексуальної орієнтації. Колишній президент США Дональд Трамп на сайті своєї компанії обіцяє наступне.
У перший же день я скасую жорстку політику Джо Байдена щодо так званої програми гендерної підтримки. Йдеться про процес, який включає надання дітям блокаторів статевого дозрівання, зміну їхнього зовнішнього вигляду та, зрештою, проведення операцій на неповнолітніх дітях.
Радник Демократичної партії наголошує, що саме це традиційні погляди республіканської партії, які підтримують республіканські виборці.
Вони виступають проти іммігрантів, вони проти трансгендерів, проти геїв, і Трамп знав це, він прийняв це, він дотримується цього.
Ці виборці допомогли Байдену виграти у штатах з несталими політичними вподобаннями у дві тисячі двадцятому році. Опитування правозахисної групи ГЛАД показує таку ж сильну підтримку Байдена. Водночас вони закликають республіканську партію сфокусуватись на питаннях економіки, а не обмеженні їхніх прав. Олексій Коваленко, Каролін Пресуті, Голос Америки, Вашингтон.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті, у соцмережах. Також підписуйтесь на наші канали у YouTube і Telegram. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.